Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і багато людей, які не розуміють, що таке демократія, нагадаю їм вчергове, оскільки демократія – це не то, що ви думаєте, демократія – це влада олігархів. І на сьогоднішній день, скажімо так, оці олігархи через своє телебачення, через свої власні засоби масової інформації розказують доволі правильні речі, які йдуть тільки на користь їм і ніколи не йдуть на користь народу. Ці правильні речі навчились багато людей правильно говорити. У нас є журналісти, які, в принципі, перекидують один від другого будь-яку цю правильну річ і такою і розказують або критикують ці правильні речі в залежності від того, скільки хто заплатив грошей. Такою правильною річчю є виступ Мар'яни Безуглої, як вони кажуть, Мар'яни Безмозглої в народі, про те, що жінок треба мобілізувати. І, в принципі, я звертав увагу вже місяці два чи три тому про те, що йде очевидне прощупування настрою українського народу, як вони люблять казати, громадянського суспільства. Визначення громадянського суспільства до сьогоднішнього дня не існує. І тому визначення українського народу зустрічається в Конституції України як мінімум три рази в преамбулі Конституції України. Тому я буду говорити про суб'єкт права український народ. Тобто йде прощупування е, в українського народу настрою, як він буде реагувати, і ці математичні алгоритми, які покладені, е, наразі покладені в основу телебачення вже, оскільки воно у нас також цифрове, е, всесвітню павутину, інші засоби масової інформації, які на сьогоднішній день практично більшість перекочувала в мережу павутини, воно на цих математичних алгоритмах буде вияснено, чи підтримує український народ мобілізацію жінок, чи підтримує український народ мобілізацію чоловічого, нас чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, оскільки добровільно ви вже маєте право підписати контракт і згідно цього контракту будете виконувати свою роботу, ту, яка написана в контракті. Таким чином, ці прощупування закінчаться десь приблизно на серпень-вересень, і, на моє глибоке переконання, в неконституційний закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку будуть внесені зміни про те, що мобілізації підлягають і жінки. Спочатку ці е, Жінки, які підлягають мобілізації, будуть по окремих категоріях, як вони кажуть, чи класах, чи там розділах, чи по чомусь. Та неважливо, як вони це назвуть, чи по професіях. І їх будуть мобілізувати. Ну, на превеликий жаль, війна точиться, війна продовжує точитися. І ті всі плани миру, які озвучував Зеленський, плани перемоги, які він також озвучив до сьогоднішнього дня, жоден з них не спрацював. І ті всі плани залишилися його буйною хворобливою уявою. Оскільки, як я вже неодноразово наголошував на тому, що мокшани будуть діяти так, як і передбачалося ще під час початку війни в двадцять другому році. Що захопили, що е, дивним чином шляхом референдумів легалізували, каже, то все наше. А все те, що ви там розказуєте, це ви розказуєте про ваше, а не про наше. Тому вони будуть воювати до тих пір, поки не будуть загарбані всі чотири області в повному об'ємі. Мало того, таким важливим моментом є те, що те, що вони там бомблять на своїй території, як вони кажуть, то це, каже, в наші внутрішні справи держави Російська Федерація. Навіть якщо ми щось знищуємо, це внутрішні справи, а будемо ми відбудовувати чи не будемо ми відбудовувати, каже, це також наші внутрішні справи держави Російська Федерація. Таким чином, війна триває, війна триватиме. Чим далі вона буде більш кривавою, вона переходить в таку фазу, коли на сьогоднішній день людина в прямому бою гратиме все менше ролі. На сьогоднішній день в зв'язку з розвитком військової техніки, в зв'язку з розвитком безпілотної авіації, на сьогоднішній день це буде відбуватися дистанційно. І ці дистанційні війни, а я вже говорив, це одна з ознак дифузних воєн, які на сьогоднішній день люди говорять про гібридну війну. Ну, вже давним-давно мною було обґрунтовано, що таке дифузна війна. І ця дистанційна війна між державами, вона переходить в повітряний простір. Вона буде точитися в повітряному просторі, але, на жаль, від цього будуть страждати як мирне населення, так і військові. Хоча я би не розділяв на е, український народ на мирне населення і на військових, оскільки це все абстракція, і її можна підвести, що людина, яка пече хліб для військового, є також військово, допомагає військовим, і нібито вона є законною ціллю, як люблять казати у нас військові, для військових. Вся ця дифузна війна на сьогоднішній день вона буде точитися, вони будуть, дифузні війни будуть точитися і в інших державах, оскільки це яскравий приклад того, що керівництво ООН і держав на сьогоднішній день втрат, втрачають речаги управління, оскільки ці речаги управління завжди були, мали бути направлені на те, щоб не допустити до війни взагалі. Ну, на превеликий жаль, ми бачимо, що війна триває, мобілізація буде посилюватися, мобілізаційні заходи будуть продовжуватися. І я думаю, що на вересень місяць жінок буде внесено відповідний закон. Жінок із вісімнадцяти років будуть мобілізовувати, оскільки мобілізаційний потенціал на папері розрахований чи в, там, в дії, чи там ще де-небудь в будь-якому реєстрі. Це мобілізаційний потенціал держави, він розрахований і є ймовірним. На сьогоднішній день мобілізаційний потенціал є реальним той, який на сьогоднішній день поповнюється ряди військових, тобто тих, яких там потрібно замінити, і ті, які на сьогоднішній день призиваються, мобілізовуються. І фактично на сьогоднішній день я би все-таки збільшив мобілізацію як мінімум на п'ятдесят відсотків для того, щоб відбити ці агресивні атаки Російської Федерації. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.